Кирил, у нас ексклюзив. сто тридцять рідного пробігу, да.
сто тридцять тисяч кілометрів оригінального пробіга.
один і шість дизель.
Машина вся в рідній фарбі.
І вони ще їздить і їздить. Десятий рік, сто тридцять одна тисяча пробігу.
А і лобас, смотрю, рідний, да?
Рідний пробіг, салончик вообще вс- все в ідеалі.
Смотри, який, як нова машина. Капець. А, а пода... І на подогревах сидений.
На подогревах. Клімат двохзонний.
Клімат-контроль, нічого собі. Ну це титаніум, типа, да, около того.
Все є. Ав... Да, автосвет, автодощ, ну все як, все чітко вообще.
Та ти що, класно, що тут посадка удобна, да?
Кстати, дивись, ще прикол є. В комплекті знаєш ще, що йде?
Що йде?
Як думаєш, що, що тут прячеться?
Е, ну, там, а, фаркоп!
Фаркоп!
Фаркоп! Так ще ніякий, а якийсь Брінк, да?
Фаркоп!
Це, наверное, дорогостоящая фірма.
Да, крутий якийсь фаркоп.
Парктроніки є? Є парктроніки.
Конечно, есть. Все тут четко, да.
Тут все, що надо, є, реально, дуже класно.
Пенокомпрессор там есть. Давай покажем пенокомпрессор.
А докатка?
Зачем докатка, если есть пенокомп- пенокомпрессор?
Слухай, я так понимаю, що тут...
Дивись, пенокомпрессор, баллончик, все четко.
О, пінокомпресор, все, і ручки не пачкаються.
Да.
А я так понимаю, що ці сідухи можна повністю витащити, да?
Ну, більше всього, що да, ну вони відкидаються вперед сто процентів.
Ну, откидується, так понимаю, вообще. Можна зробити багажник великий. Всі люблять великі багажники.
Во- Вони прям, по ідеї, так, хлоп. Опа. Вот так от. Багажник великий, великий. Так відкидається на сидіння. Получається дуже великий багажник. А кстати, їх, да, можна достати, диви, вони скидаються ще з цих петель. Реально ексклюзивчик. Ну подивіться просто на цей стан салону на подогрівах, шестиступка механіка, є електроподогрів лобаша, електроподогрів заднього скла. Тут все чітко. Зараз покажу вам сервісна історія цього автомобіля. Дивіться, сто двадцять п'ять тисяч пробігу було у двадцять третьому році. Було зроблено Т О. Е, фільтр, так. Т О. Тобто е, десять тисяч, одинадцять тисяч тому було зроблено велике Т О. І тут все розписано, все чітко, все як треба. Дивіться, скільки тут всього понаписувано. Тут встановлені лед лампочки, десятий рік лед лампочки вже встановлені. Це оригінальні, це штатні лампочки. На зимовій гумі, в гарному стані. Ну реально, ексклюзивчик такий у нас з'являється на площадочці. Навіть омивачі фар присутні, туманочки. Все, все чітко, все в цьому автомобілі є. Так що ось такий варіант у нас з'являється на AutoPOINT. Ми знаходимося в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.